А що саме цікаве, коли ми вже спустилися з цієї гірки, знову ж таки не передає камера, яка вона висока. Тут є хати. І коли ти стоїш біля цих хатів, зовсім не видно, що там є гори. От що цікаво. Тобто люди, які тут живуть, так? Ну, зрозуміло, що вони знають, що там є гори, але живучи тут, їх не видно <laughs> просто. Так само в житті буває. З висоти завжди потрібно подивитися на якусь ситуацію. З висоти завжди видніше, так? З об'єктивної точки зору. З висоти видно набагато більше, ніж там, де ми собі порпаємося в своїх якихось звичайних повсякденних речах. От, тут реально не видно ніяких гір. <laughs> Просто хати стоять і все. Там вид на церкву. Ось. От так то. Зараз ще підемо. Куди ми з тобою зараз підемо?
Ну, це все до церкви. Ну, там.
Церкву? А, ще там ми гуляємо на подвір'ї церкви, нам подобається. Там також шикарний. О, я також вам зніму. Там шикарний вид також. На подвір'ї церкви. Церква також стоїть на горі, ну, вище, де ми зараз знаходимося. Ось, і я зараз зніму. Там ще крутіший вид, до речі. Якщо камера передасть, я дуже буду рада, якщо вона передасть. <laughs> Цей весь вид. Там такі сосни красиві. Взагалі двір красивий церкви. Туї, рядочок. Красиво. Сюди. Давай сюди, тільки тут дорога. Треба бути обережним. Трошки гори видно, звичайно, біля хатів, але не такий вау вигляд, як згори дивитися. Так, добре, дійдемо до церкви, я зніму далі.